Магнітолу з камерами 360 на Jeep Cherokee. І так, ми сюди встановили 360 і намагалися це зробити максимально по штату, щоб не виділялись камери. Ось так виглядає, наприклад, передня камера. Ось так виглядають бокові, і зберегли посадочне місце штатної камери для того, щоб нічого не виділялося і все було як по штату. Ну що, давайте тепер перевіряти, як це все працює на практиці. В салоні нас зустрічає вже нова сучасна мультимедіа. Ми підібрали рамку, колір бокових вставок, теж вони сірі, як все по оригіналу. Також магнітола має DSP, звичайно, сім-карта, звичайно, інтернет вміє вона і сама роздавати, якщо вам в подорожі потрібно поділитися з рідними. Сім-карта в бардачок виводиться, працюють навіть штатні USB, кнопки на кермі, це все адаптується. Ну і саме, звичайно, вишенька встановлення цієї мультимедії, це, звичайно, був круговий огляд. Давайте зараз подивимося, як він працює, включаємо задню передачу і бачимо, як ми безпечно можемо паркуватися. Давайте продемонструємо. Поворотні лінії у нас теж працюють, тобто вони повертаються за рульовим колесом. Ну і відповідно можемо подивитися в реальному часі, як це все відбувається. Тобто ми бачимо всі перешкоди, наскільки ми близько під'їхали, спереді, ззаді, збоку. Тобто ми вже захищені від якихось непередбачених подій на парковці або в вузькому місці, де на таких автомобілях це важливо. Так? На будь-який автомобіль можна встановити практично на сьогоднішній день 360, встановлюємо кожного дня практично і можемо встановити і вам. Тому кому потрібно таке ж мультимедіа, записуйтесь, підберемо та реалізуємо.